Купальний сезон ще не розпочався, однак херсонці вже на місцевих пляжах. Люди шукають порятунку від травневої спеки. Відкрити офіційно купальний сезон планується першого червня на п'ятнадцяти громадських пляжах Херсона. Вже зараз приймати відпочивальників готове лише одне місце відпочинку – водна станція Херсонської державної морської академії. Як повідомили в управлінні з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення міста, на інших триває підготовка. Ось пляж Південний, більш відомий як Гідропарк. Він безкоштовний, а отже найпопулярніший серед городян. Навіть в будень тут збирається до сотні херсонців. Людей не бентежить ні санітарний стан води, ні відсутність медпункту та рятувальників.
А куда деваться? Так мне в такой возраст уже бояться не надо ничего.
Вы знаете, в принципе, здесь дно отличное. Я вот ходила, купалась два раза уже сегодня, там нигде ничего нет.
Чи то пляжі так далеко від центру міста, чи це тому, що хочеться швидше відкрити купальний сезон. Однак деякі херсонці пляжами не перебирають. Запливи влаштовують прямо на набережних міста. Нещодавно на одній із улюблених ділянок плавців-порушників вивісили заборонні знаки.
Я думаю, никакому из жителей неприятно будет видеть полуоголенных, полуоголенных людей, которые бегают по набережной и купаются. Все-таки это место для прогулок, воздухом подышать. Это все-таки река Днепр, там свежий воздух, это хорошо. Вопрос второй в том, что в неподготовленных местах запрещено купание, там не было обследования дна, там может быть все что угодно. Нету спасательной службы, не дай бог что-то случится, что может, что-то может произойти, человек начнет захлебываться.
Все ж найбільшу небезпеку становлять невизначені водні об'єкти області – канали, ставки, затоплені кар'єри. Згідно сумної статистики, в дві тисячі одинадцятому році на Херсонщині зафіксували шість нещасних випадків, минулого сезону – шістнадцять. А від початку дві тисячі тринадцятого року вже потонула дитина. Випадок стався в Каланчацькому районі.
Мы их будем проводить неоднократно с тем, чтобы обратить внимание прежде всего родителей детей, которые могут здесь купаться, обратить внимание учителей школ, где будут размещены пришкольные детские оздоровительные лагеря, определить внимание просто всех жителей области с тем, чтобы исключить купание в каналах.
Аби купальний сезон не став бідою, необхідно пам'ятати кілька правил. Не купайтеся в незнайомому місці. Для відпочинку краще обирати спеціально відведені для цього місця. Не заходьте у воду в сп'янілому стані. Будьте більш обережними, якщо ви відпочиваєте з дітьми.